Що там прилетіло, не, не зовсім зрозуміло, тим більше протидія дезінформації, Центр протидії дезінформації заперечує інформацію, що це був обстріл зі ствольної артилерії. Ну, тому, ну, щонайменше десять-п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту вглиб, ну, тої, тої території, де знаходяться російські військові, це територія, яка контролюється нашими дронами. Тому туди підтягувати щось таке, ну, велике за розміром, скажімо так, ті самі ер ес зе ве, ну, ми побачимо, ми будемо, будемо атакувати одразу. Тому небезпеки безпосередньо е, обстрілювати Суми з артилерії, ну, це трошечки, мені здається, перебільшено. Ну, в інший спосіб вони можуть кабами, так, звісно, можуть. Іншими, ну, ракетними з комплексу ес триста, переробленими з комплексу ес чотириста, навіть точку У можуть спробувати використати, якщо там у них залишилось. То це так, це можливо. А ну, це не буде масовими обстрілами.